Наш серіалу оживає. Актор Гарік бірча у кумедному образі Вітальки розпочав співочу кар'єру. Дав перший концерт у Києві і своє перше інтерв'ю світському життю. Приймаємо привітання з 8 березня від Вітальки. З яких пір Віталька співає? Хто надихнув власне, до співів? Я вирішив іти в шоу-бізнес, тому що говорять, що там все через постель. Тому ви розумієте, мені це дуже необхідно в останнє час, вже останні 33 роки, тому я вже, вже наконець, щоб щось відбувалося. Ви ж розумієте, що шоу-бізнес справа така жорстока, є конкуренція велика. У мене тепер продюсер є. Це він мене надів. <реш> я красивий, де да? дуже хто обирав сорочку в жирафи продюсери? Чи ви? Коли вони мені приносили кілька варіантів рубасік, я говорю, що це таке? Це однотонне восіти непонятне. А жирафи це мою. Причому коли мені нема що ділять, я вважаю жирафові таким образом успокоюсь, засипаю. Ви дуже популярні на дитячих святах. Діти шаленіють. А напередодні 8 березня теж не встигаєте гонорари рахувати. Ну, честно говоря, это вопрос закрытый, потому что эти 100 гривен, что мне платят, я думаю, все это большие деньги. Я что сказал, да? Ой. Ну, дети, понятно, что шаленеют, потому что, ну, я тоже большой ребенок. А 8 марта, это единственный день, даже не считаю моего дня рождения, когда я счастлив. Потому что это день, когда можно всех красивых девочек поздравить с праздником и улыбаться им, подмигивать. Совершенно искренне і по чесному. Віталька не взагалі, улюбленець женок, жінок, жінки обожнюють. Ну прямо обожнюють, Обузніть. Если б обознювали, я б за тут лежав би в місті з мулатками інтерв'ю брали. А так ви бачите, поки один стою. Ну звісно, мені хочеться уваги, Ну, хочеться настоящего. Віталька фанатія від Ганни Садокової. Хто ще з відомих артисток, з відомих жінок надихає вас? Звісно, я мог би зараз перечислити парочку зарубіжних актист. Але я це робити не буду. Я розкрою і тайну, і це, мабуть, буде ексклюзивне і десь, мабуть, скандальне обращення. Але мені дуже сильно подобається Катя Сачча. <плакова>